Увага, розшук! Допоможіть знайти. Обухівським райвідділом Головного управління Міністерства внутрішніх справ України в Київській області розшукується безвісти зниклий неповнолітній Попович Юрій Іванович, тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року народження, що проживає в селі Холоневичі Ківерцівського району Волинської області, вулиця Садова, двадцять п'ять, учень професійного медичного коледжа міста Українка першого курсу, з яким другого червня дві тисячі чотирнадцятого року обірвався зв'язок з рідними, та місце знаходження його невідоме. Його прикмети: зріст сто сімдесят — сто сімдесят п'ять сантиметрів, обличчя овальне, волосся чорне, очі карі, зуби всі цілі, худорляве тіло будови, одяг невідомо. Неповнолітній Попович Юрій Іванович легко входить в довіру. В разі отримання будь-якої інформації стосовно Поповича Юрія Івановича просимо негайно повідомити Обухівський райвідділ Головного управління за телефоном нуль чотири п'ять сім два п'ять тринадцять сорок один, нуль чотири п'ять сім два п'ять п'ятнадцять п'ятдесят чотири, нуль дев'яносто вісім вісімсот десять тридцять три сімдесят три, нуль дев'яносто сім сімсот вісімнадцять двадцять тридцять шість або сто два.